Це вірш про те, як одній людині є без іншої людини, коли вона чекає ту іншу людину. Вірш називається «Як мені без тебе». На внутрішній стороні одягу модного песика взимку, на відсутніх бурульках місяць тому впалих з дахів, я бачу твою шкіру незриму в рухах птахів. Кого били кирзаком в обличчя або під ребра, кому лишалось лише кілька туберкульозних серпнів, той знає, як мені без тебе, такі знання невичерпні. Якби під нігті можна було всунути китайські палички, якби п'єса, поставлена олігофреном, вбила наповнену залу, ми б перенесли таке рачки, але виповзали. Скільки б мудрості я витримав, будучи книжковими полицями, скільки б облич спостерігав, застиглих після смерті у грації, аби мати можливість бачити тебе пальцями, ніби прочиняти вікна вранці.